Готуйтеся до захопливого п'ятничного видовища у Лізі 1. Страсбур, справжня темна конячка сезону, набрав чудовий хід у чемпіонаті. Але тримайтеся міцніше, адже їм протистоїть Марсель, команда, яка історично тримала їх у залізних лещатах. Уявіть собі, Марсель був практично непереможним у 20 з 21 останнього протистояння зі Страсбуром. Проте, рідкісна домашня перемога минулого сезону дарує Страсбуру промінь надії, тим паче, що багато їхніх нещодавніх зустрічей завершилися нічиїми. Чи зможе Страсбур нарешті зруйнувати це історичне домінування, чи Марсель продовжить свою неймовірну безпрограшну серію в очних зустрічах? Ми збираємося розкрити кожен стратегічний аспект цього принципового поєдинку. Давайте зануримося в тактичні розклади. Страсбур, ймовірно, вийде з динамічною схемою 3-5-2, що контрастуватиме з улюбленими 3-4-2-1 Марселя. Це не просто зіткнення формацій, це справжня стратегічна шахова партія. Грізна сила Страсбура полягає в їхніх невтомних флангових атаках. І ось ключовий момент: Марсель відомий тим, що має проблеми із захистом саме від таких широких наступів, демонструючи значну вразливість до розрізних передач. Цей тактичний дисбаланс може стати золотою можливістю для флангових гравців та швидкісних форвардів Страсбура, щоб прорізати оборону суперника. Обидві команди, однак, демонструють вражаючу стійкість до стандартних положень, що свідчить про те, що прямі голи з кутових або штрафних ударів можуть бути рідкістю. Фланги, друзі, стануть полем битви, де вирішиться доля цього протистояння. Глибина складу буде серйозно перевірена сьогодні ввечері, оскільки обидві команди стикаються з ключовими втратами. Марсель прибуває без двох стовпів півзахисту – Хамеда Траоре та Жофре Кондогбія, які вибули через травми. Страсбур також має свої проблеми з травмами: Саїду Соу, Абакар Сіла та Себастьян Нанасі недоступні. До їхніх викликів додається дискваліфікація Рабін Зінгули, а Хуліо Енсісо залишається під питанням. Хоча Лукас Хохсберг повертається до складу Страсбура, колективний вплив цих відсутніх гравців, особливо в серцевині півзахисту обох команд, може кардинально змінити ритм і контроль гри. Ця ситуація є цікавою змінною для беторів, потенційно впливаючи на ігрові схеми та відкриваючи двері для менш очікуваних результатів. Звертаючи увагу на турнірну таблицю, Страсбур може похвалитися феноменальним стартом, наразі посідаючи четверте місце після перемог у 4 з 5 стартових матчів.
Їхній домашній рекорд просто бездоганний, вони здобули перемоги в обох своїх поєдинках, не пропустивши жодного м'яча. Марсель розташовується на дві позиції нижче, але їхня виїзна форма викликає величезне занепокоєння. Цього сезону вони зазнали поразки в обох своїх виїзних матчах, не забивши жодного разу, пропустивши при цьому кілька м'ячів. Який разючий контраст! Хоча Марсель загалом забиває більше голів за гру, домашня оборона Страсбура – це справжня сталева фортеця. Для тих, хто розглядає нестандартні ринки, Марсель в середньому подає вражаючу кількість – понад 7 кутових за матч, що є важливим показником для ставок на кутові. Тим часом Страсбур часто потрапляє до суддівського протоколу, отримуючи близько двох жовтих карток за гру, тенденція, за якою варто стежити для ринків карток. Остання траєкторія Страсбура безперечно йде вгору, вони здобули 4 перемоги в останніх 6 матчах у всіх турнірах. Вдома вони вдосконалили мистецтво мінімальних перемог, виграючи нещодавні матчі чемпіонату з різницею в один м'яч. Але ось у чому річ, їхні виїзні ігри – це зовсім інша історія, часто перетворюючись на захопливі, результативні поєдинки, де зустрічаються рахунки 2-3 як на їхню користь, так і проти них. Це свідчить про більш авантюрний, атакуючий менталітет на виїзді. А для проникливого бетора вимальовується цікава закономірність: багато їхніх нещодавніх домашніх перших таймів завершувалися внічию, що вказує на більш обережний розвідувальний процес, коли вони грають перед своїми пристрасними вболівальниками. Ця послідовна тенденція може стати вирішальною частиною головоломки для стратегій ставок на перший тайм. Нещодавня форма Марселя – це історія двох разюче контрастних реальностей. На своєму домашньому стадіоні вони є абсолютною силою, здобуваючи домінуючі перемоги 4-0 та 5-2, навіть забезпечивши вирішальну перемогу з мінімальним рахунком над такими титанами, як Парі Сен-Жермен. Проте, варто вийти на виїзд, і ситуація кардинально змінюється. Вони зазнали поразки в кожному з трьох останніх виїзних матчів, постійно з мінімальним рахунком 1-0, не забивши жодного м'яча в усіх цих зустрічах. Ця дивовижна гра в стилі доктора Джекіла і містера Хайда між домашніми та виїзними матчами має абсолютно першочергове значення для тих, хто розглядає ставку. Як і у Страсбура вдома, виїзні матчі Марселя часто бачать нічию в першому таймі, що знову вказує на зважений, обережний підхід у початковий період, коли вони грають на чужому полі. Заглиблюючись у середні показники голів, Страсбур зазвичай забиває близько 1,7 гола за матч, пропускаючи трохи більше одного. Важливо, що, граючи на своєму домашньому полі останнім часом, вони забивали майже гол за гру, не пропустивши, дивовижно, жодного. Їхні виїзні матчі, однак, перетворюються на набагато більш результативні поєдинки з обох сторін.
Марсель, навпаки, в середньому забиває майже 2 голи загалом, але їхній виїзний показник голів майже не існуючий, ледь частка гола за гру. Переважна більшість їхніх нещодавніх голів була забита вдома. Ці вражаючі дані потужно підтверджують картину грізної домашньої оборони Страсбура, що зіткнеться з беззаперечними труднощами Марселя із забиванням голів на виїзді, готуючи ґрунт для потенційно обережного протистояння. А тепер готуйтеся до справді вражаючої статистики: нещодавні очні протистояння між цими двома командами переважно схильні до нічиїх. Приголомшливі 4 п'ятих з їхніх останніх 6 зустрічей дивовижним чином завершилися в нічию. Це абсолютно монументальна тенденція для проникливих любителів ставок. Крім того, в їхніх 4 останніх протистояннях ми постійно бачили менше ніж 2,5 голи, що сигналізує про напружені, часто оборонні битви. Остання домашня перемога Страсбура над Марселем була мінімальною, з різницею в один м'яч. Обидві команди демонструють надзвичайно схожі середні показники голів у цих прямих протистояннях, що свідчить про паритет. Усі ознаки вказують на ще один потенційно малорезультативний поєдинок, де нічия вимальовується як дуже ймовірний результат. Давайте ретельніше проаналізуємо дані про голи в очних зустрічах. Страсбур забив рівно 50% своїх минулих голів проти Марселя, граючи вдома. Цікаво, що значні дві третини голів Страсбура в першому таймі в цих протистояннях також були забиті на їхньому домашньому полі. А тепер захопливий контраст: Марсель забив більшість своїх голів в очних зустрічах загалом на своєму стадіоні. Але ось несподіваний поворот для першого тайму: дивовижні 3/4 голів Марселя в першому таймі в цих прямих протистояннях насправді були забиті на виїзді. Ця справді унікальна закономірність заслуговує на вашу увагу. Для потенційних кутів для ставок зверніть увагу, що Страсбур пропустив більше голів у першому таймі вдома проти Марселя, натякаючи на ранню вразливість навіть перед своїми палкими вболівальниками. Чи може це бути місце, де Марсель завдасть першого удару? Якщо розглядати фізичні дані, Страсбур може похвалитися невеликою перевагою у зрості в захисній лінії та у воротаря, що може виявитися безцінним при захисті від повітряних загроз та стандартних положень. Марсель, навпаки, виставляє вищий півзахист, потенційно надаючи їм беззаперечну перевагу в повітряних дуелях у ключових центральних зонах поля. Оскільки обидві команди демонструють можливості в сценаріях стандартних положень та повітряних єдиноборствах, ці, здавалося б, незначні відмінності у зрості можуть стати абсолютно вирішальними. Уявіть собі ті ключові удари головою, ті життєво важливі підбирання після навісів або ударів від воріт, вони можуть бути виграні на кілька сантиметрів, впливаючи на критичні фази гри. Переходячи до демографічних показників складу, Марсель вступає в це протистояння з явною перевагою в досвіді.
Середній вік їхньої захисної лінії наближається до кінця 20-х, а півзахист і нападники впевнено перебувають у середині 20-х. Страсбур, однак, робить ставку на молодіжний запал, виставляючи значно молодший склад. Їхні захисники та нападники в середньому мають молоді 22 роки, а півзахисники коливаються близько 20. Ця захоплива динаміка молодості проти досвіду може стати мовчазним головним героєм матчу. Чи здолає безмежна енергія Страсбура, чи досвідчена зрілість Марселя диктуватиме темп і зберігатиме спокій у тих вирішальних, напружених моментах? Ця різниця у віці може непомітно схилити шальки терезів. Аналізуючи рейтинги гравців, Марсель демонструє трохи вище оцінену захисну одиницю, що включає їхнього воротаря та півзахисників. Це вказує на міцний оборонний фундамент та потенційне домінування в контролі центрального півзахисту. Страсбур, однак, відповідає помітно вище оціненою лінією нападу. Цей різкий контраст малює яскраву картину, насувається тактичне протистояння між непохитною оборонною міцністю та контролем півзахисту Марселя проти гострої, проникаючої атакуючої майстерності Страсбура, особливо в останній третині поля. Яка сила переможе в цьому захопливому зіткненні сильних сторін? Тепер давайте висвітлимо потенційних гравців, які можуть змінити хід гри. У Марселя електричний Мейсон Грінвуд є справжнім лідером, лідируючи як за асистами, так і за голами, справжня креативна сила. Вічнозелений П'єр-Емерік Обамеянг продовжує забивати вирішальні голи та демонструвати виступи гравця матчу. У захисті Наєф Агерд – абсолютний титан у повітряних дуелях. З боку Страсбура Хоакін Панічеллі є їхньою основною гольовою загрозою, тоді як Дієго Морейра організовує атаки за допомогою вирішальних ключових передач, часто прорізаючи оборону з широких позицій. Слідкуйте за захисниками Мамаду Сарром та Ісмаелем Дукуре, їхнє домінування в повітрі буде першочерговим для підтримки оборонної міцності, особливо проти власної сили Марселя в повітрі. З іншого боку, кожна команда має свої вразливі місця, і їх часто можна використати. У Марселя Факундо Медіна має схильність до великої кількості фолів, що може щедро обдарувати Страсбур небезпечними можливостями зі стандартних положень. І, на подив, незважаючи на його атакуючий блиск, Мейсона Грінвуда обіграють із тривожною частотою, що вказує на потенційне слабке місце в обороні. У Страсбура навіть їхній найкращий бомбардир, Хоакін Панічеллі, досить часто потрапляє в офсайд, підкреслюючи ширшу командну слабкість у подоланні захисної лінії. Крім того, два ключові захисники Страсбура, Мамаду Сар та Ісмаель Дукуре, вже накопичили кілька жовтих карток, вирішальна деталь, за якою варто стежити в тому, що обіцяє бути фізичним та інтенсивним протистоянням. Чи будуть ці слабкості викриті? Давайте розкриємо захопливий світ часу забитих голів, оскільки він розкриває справді промовисті закономірності.
Страсбур, однозначно, діє як команда другого тайму, вражаючи 7/8 їхніх голів цього сезону були забиті в пульсуючі останні 20 хвилин матчів. Вони часто починають повільно, маючи труднощі із забиванням у першому таймі. Марсель, навпаки, є вибуховим швидким стартером, забивши значні 6 голів протягом перших 40 хвилин своїх ігор. Обидві команди, цікаво, продемонстрували схильність пропускати голи в компенсований час, натякаючи на потенційну пізню драму, потенційну фінішну пряму, що нагадує американські гірки. Для справді камітливих беторів це свідчить про те, що варто шукати ранні голи від Марселя та очікувати пізнього ривка від Страсбура, щоб скористатися цими чіткими часовими тенденціями. Нарешті, завершимо критичним прогнозом щодо загальної кількості голів. І Страсбур, і Марсель цього сезону демонструють чітку тенденцію до малорезультативних поєдинків. Значні 60% їхніх матчів завершилися з менш ніж 2,5 голами на табло. Це потужно підтверджує раніше згадану тенденцію очних зустрічей до напружених, обережних поєдинків, де голи є цінним товаром. Враховуючи непробивну домашню оборону Страсбура та добре задокументовані труднощі Марселя із забиванням голів на виїзді, ставка на менше ніж 2,5 голи здається дуже переконливим і логічним варіантом для цього матчу, особливо якщо ці послідовні закономірності продовжуватимуть свій невпинний хід. Чи домінуватиме оборона, як підказує історія?